Намасте, друзі! Ви на каналі Йога з психологом. Я Марія і сьогодні запрошую вас на ранкову практику йоги. Для тих, кому завжди не вистачає часу, вона буде коротенькою. Поїхали! Налаштовуємось на практику. Ноги на ширині стегон. Підтягніть копчик і живіт всередину. Розправте грудну клітку, опустіть плечі, закрийте очі, стегна підтягнуті, коліна підтягнуті, сильна спина. Дихаємо. Вагу розподіліть між стопами равномірно. І робимо вдих, підіймаємо дві руки, переплетаємо пальці, витягуємось до гори. Підтягніть живіт, плечі залиште знизу. Вдих, видих в сторону. Ще один раз вдих, видих в іншу. Угу. Вдих. І зараз зробіть декілька кругів, декілька таких витяжіння. Угу. В одну сторону, в іншу. Добре. Витягніться до гори. Підтрясіть руками. І розташовуємося на початку килимка. Зробимо привітання до сонця. Розподіліть вагу між ногами равномірно. Вдих, дві руки догори, дивимося вгору. Видих, вниз, уттанасана. Розслабте спину, розслабте плечі, голова звисає. Вдих, ардха уттанасана, рівна спина. Угу. І права нога назад. Відшагуємо. Ставимо коліна. Дві руки догори, вдих. Видих. Нахиляємось до ноги. Руки назад. Вдих. Вперед. Просядьте у стегні. І дві руки на килимок. Виходимо в планку. Угу. Пару дихань в планці. Підтягніть живіт. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна і грудну клітину опускаємо між руками. Аштанга намаскар. Повземо вперед. Кобра. Вниз. Ще один раз кобра. Уходимо на п'яточки. Сідаємо. Видих. Вдих, кругла спина. Піднімаємо, чіпляємося пальцями. Собака мордою вниз. Угу. Відштовхуємося руками і крокуємо на одному місці. Угу. Згинаємо коліна, одне, інше. Дуже добре. Угу.
І права нога догори, розкрийте стегно, пальці в небо. І поставте ногу між руками. Ще один раз піднімаємо руки, вдих, видих, руки на килимок. Підшагуємо уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Вдих. Піднімаємось, руки через сторони. Вдихаємо. І видихаємо руки вниз. Зробимо на інший бік. Вдихаємо руки через сторони, дивимося вгору. А видих, уттанасана, кругла спина, голова звисає, плечі звисають. Вдих, ардха уттанасана, ровна спина і ліва нога назад. Відшагуємо, ставимо коліна. Перевірте, щоб у вас коліна правої ноги було над п'яткочкою. Дві руки догори, вдих. Видихаємо, нахиляємося до ноги, натягніть пальці на себе. Угу. Вдих, перекатуємось вперед. Дві руки на килимок, відшагуємо планка. Два дихання в планки. Підтягніть живіт і розкрийте лопатки, не з'єднуйте їх. Вдих, рухайте тіло вперед і ставте коліна. Грудна клітка між руками. Вдих, кобра. Видих вниз. Ще один раз. Вдих. І сідаємо на п'яточки. Поза дитини. Давайте зробимо вивільняючий видих. Вдих через ніс і видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Добре, піднімаємось, чіпляємось пальцями, робимо вдих. Видих, собака мордою донизу. І ліва нога вгору, пальці в небо, відкрите стегно. І ногу розташуйте між руками. Угу. Піднімаємо дві руки догори, вдих. Видих, руки на килимок. Підшагуємо. І уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Верхня частина тіла розслаблена. І піднімаємось. Руки через сторони. Робимо вдих. Плечі залиште знизу. І видих. Розкриваємо руки. Добре.
Зробимо ще одну варіацію. Поставте ноги на ширині стегон і робимо вдих. Піднімаємо дві руки, дивимося вгору. Згинаємо коліна і сідаємо якби на стілець. Дивіться, щоб коліна у вас були, не виходили за пальчики ніг, не подавайте тіло вперед. Сідайте, як будто би на стілець. І руки, дивіться, щоб руки у вас були не знизу, а на рівні вух. І ще одне зауваження. Копчик не відставляйте назад, копчик всередину і спина ровна аж донизу. Дихаємо. Піднімаємося на пальчики ніг. Робимо вдих. Видих, уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Права нога назад. Відшагуємо. І дві руки вгору. Цього разу не ставте коліно, тільки якщо вам дуже важко. Якщо ви початківець, поставте. Якщо ви не початківець, вже практикуєте, залиште зверху. Дві руки догори. Проносимо їх назад і переплітаємо пальці, розкриваємо грудну клітину, тримаємо себе, живіт підтягнут. Дивіться, що попереду коліна над п'яточкою. Дихаємо, не затримуйте подих, дихайте. Розплітаємо руки, дві руки догори. Опускаємо на килимок, відшагуємо планка. І цього разу залишаємо праву руку всередині килимка. Повертаємось і васіштасана, бокова планка. Витягуємо руку. Якщо ви початківець, допоможіть собі, поставте коліна. Якщо ви вже опитний практикуючий, підніміть ногу, яка зверху, і пальцями ноги торкайтеся коліна. Не ставте ногу на коліно, тільки торкайтеся, тримайте себе у повітрі. Дихайте, не затримуйте подих. Добре. Виходимо, планка. І рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками. Вдих, кобра. Опускаємось, видих. Ще один раз кобра. І сідаємо на п'яточки.
Ага, розкрийте трошки коліна і положіть грудну клітину між колінами, між стегнами. Лоб опустіть на килимок, розслабте плечі, розслабте руки. Пару дихань в цьому положенні. І зробимо, вивільняючи видих, вдих через ніс і видих через рот. Вдих, а видих. Розслабляєте, відпускайте верхню частину тіла. Угу. Піднімаємось через круглу спину, чіпляємось пальцями ніг, робимо вдих. Видих собаку мордою донизу. Угу. Добре. Дивимось на руки, згинаємо коліна, підтягуємо живіт і стрибаємо к рукам. Уттанасана. Розслабте плечі, розслабте шию. Угу. І піднімаємося потихеньку. Руки через сторони, робимо вдих. Плечі залиште знизу. З'єднуємо долоні і проносимо їх через вперед. Угу. І видих. Розкриваємо руки. Зробимо на інший бік. Вдих, дві руки догори і дивимося вгору. І сідаємо на стул, згинаємо коліна, ноги на ширині стегон, копчик всередину, живіт всередину. Угу. І руки на рівні вух. Дихаємо. Перенесіть вагу на праву ногу і підніміть ліву. Баланс на одній нозі. Пару дихань, дихаємо. Сконцентруйтесь. Міняємо ногу. Поставте ліву і перенесіть на її вагу, підніміть праву. Слідкуйте за копчиком, не давайте його назад. Угу. Ставимо ногу, робимо вдих. А видих уттанасана. Розслабте шию, розслабте плечі. Угу. Добре. Вдих, дивимося попереду, рівна спина і ліва нога доверху. Відшагуємо, не ставимо коліна, тільки якщо ви початківець, вдих, дві руки догори. І проносимо їх назад, переплітаємо пальці, розкриваємо грудну клітину, тримаємо себе.
Коліна над п'яточкою. Якщо вам важко, поставте коліно. Живіт всередину. Дві руки доверху. Вдих. Дві руки на килимок, видих. І відшагуємо планка. Ліва рука всередину. Повертаємось. Васиштасана, бокова планка. Якщо ви початківець, допоможіть собі, поставте коліно. Угу, тримайте. І якщо ви вже практикуючі, підніміть ногу, праву ногу і пальчиками ноги торкайтеся коліна. Не затримуйте подих, дихайте. Повертаємось. Звичайна планка. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна і грудна клітина між руками. Вдих догори, видих вниз. Ще один вдих, кобра. Плечі знизу. І видих, сідаємо на п'яточки. Розкрийте стегна і положіть грудну клітину між стегнами. Угу. Добре. Вивільняючи видих, вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. А видих. Супер. Піднімаємось через круглу спину, чіпляємось пальцями, робимо вдих. Видих, собаку мордою донизу. Відштовхніться руками. Угу. Можете крокувати на одному місці, згинати одне коліно, інше. Відштовхуйтесь руками від килимка. Угу. Добре. І шагаємо всередину і сідаємо. Сідаємо, схрещуємо ноги, кладемо праву руку на живіт і будемо робити наступне. Будемо видихати і різко давати живіт всередину. Це дихательна практика для Збільшення життєвої енергії. Робимо вдих і видих через ніс, вдих і видих через ніс, видих. Ми робимо животом всередину і видих, він плавно сам собою у нас виходить. 20 разів зробимо вдих, видих. Робимо вдих і видих спокійно. Покладіть руки долонями до неба. Заплющіть очі. Поверніть дихання в своє нормальне положення. Сконцентруйтесь на своєму стані, як ви себе відчуваєте після практики. Енергетично, фізично, психологічно. Подумки подякуйте собі за те, що прийшли на практику і приділили час собі, своєму тілу, своєму стану, своєму здоров'ю. З'єднуємо долоні перед грудною клітиною, робимо тиск долоня в долоню, відкриваємо очі. Намасте, друзі! Дякую вам за практику зі мною. Я бажаю вам гарного дня і запрошую вас підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок. І якщо вам сподобалася ця практика, поставте вподобайку і напишіть мені будь-який коментар, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, друзі! З любов'ю!